Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Увага! Ми оголошуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. Вже завтра, у середу, одинадцятого червня, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі вісімсот дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот дев'ятнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять вісім, вісімнадцять, три, сорок чотири, тридцять сім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот двадцять сьомий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотири, п'ятдесят один, сорок п'ять, дев'ять, сорок три, п'ятдесят три, сімдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, двадцять один, вісімдесят, п'ятдесят шість, два, дванадцять, вісімнадцять, шістдесят сім, сімдесят три, тридцять три, шістдесят один, сімдесят п'ять, п'ятдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот вісімдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, один, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, один, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!